Всім привіт! Любовний трикутник – часта історія багатьох. Давайте сьогодні поговоримо про кейс клієнтки, де ми розбирали, чому колишній чоловік магічить на неї і магічить на дітей. Прийшла клієнтка з таким запитом, що вже більше двох років чистки замовляє, робить, старається щось, але ці магічні війни не закінчуються. Я часто пояснюю в своєму блозі, магічним війнам є причина, тому задача не тільки чистками займатися, а працювати, шукати корінь цієї проблеми. І от ми пішли в минуле її життя шукати все-таки причину, чому ж цей колишній чоловік прийшов кармічний в її життя. Він маг, він вже розпакований, він вже розуміє, хто він, що він, а вона, звичайно, ні сном, ні духом, що в ній спить сила. Тому перша причина, чому такий партнер прийшов в її життя, для того, щоб вона розпакувала свої здібності. Но все-таки треба було розв'язати кармічний вузол між ними, щоб вона далі легше йшла і в свою місію, і якби жила нормальне, адекватне життя, а не постійно була в чистках. Пішли ми в минуле життя і бачимо таку картину, що вона була мужчиною військовим, вона приходить додому і в ліжку застає свого, свою жінку з коханцем. Так як це був військовий е, чоловік, клієнтка моя, це був якийсь там воєнний стан, вона взяла рушницю і пристрелила обох там в тому ж ліжку. Як кармічно, вона відсиділа двадцять років там в тому житті, тобто понесла своє наказання, свою карму, але на енергетичному, ментальному рівні вона вже зав'язала цей кармічний вузол. І як вона тепер з цією парою, да, з тим трикутником, як вона зустрічається зараз в цьому житті? За першу, з першим вона е, була в цивільному шлюбі, народила дитину від нього, да, це була жінка його з минулого життя. І друга, оця е, чоловік-любовник в минулому житті, в цьому житті для неї прийшла подругою. Вони все життя, всю юність дружили, но подруга завжди завідувала. Що робить подруга для того, щоб закрити цю карму? Вона її копіює, завідує їй, грає в подругу, і вона йде до якоїсь відьми, замовляє роботу і переписує долю. Забирає все її щастя, удачу, перестає з нею спілкуватися, і в неї все прекрасно, вона виходить заміж, вона народжує дитину, все в неї наладилося, все життя наладилося в подруги. А в моєї клієнтки все пішло, вибачте за мій французький, по пізді. Чоловіки не ті, з дітьми проблема, магічні негативи, проблеми з здоров'ям, з психічним здоров'ям і так далі, і так далі. Так, карму моя клієнтка на фізичному плані закривала. Вона віддавала свої долги цим двом людям. Карму цю карму ми розв'язали.
Енергетичні прив'язки прибрали і надіємося на краще покращення її життя. Тобто, хочемо ми того чи не хочемо, на все є причини. Головна задача для того, щоб зупинити магічні війни, знайти корінь проблеми, яку карму з цими людьми я зав'язала в минулому житті. Таким методом я колись ішла, я в чистках була, скільки я себе пам'ятаю, з самого маленьку, з самого дитинства, постійно якісь магічні атаки, зглази, десь мама мене по якихось бабках водила, мене там відливали, викатували яйця і віск виливали. Це працювало чуть-чуть, негатив прибралося, а далі, а далі що, а далі те саме. Чому я майже тридцять років проходила такі постійні магічні атаки? Тому що в прошлій житті магічила. Тому що в прошлій житті робила негарні справи людям. І тому кармічно такі люди приходили в мій простір тут, зараз в житті, і я віддавала свою карму. І тоді, коли я втомилася, коли я вже, скажімо, ногами пройшла цей шлях, чистками, чисток вчилася, прийшла на свій духовний шлях, я стала просити Творця, дай мені підказку, я не знаю, що робити, я вже втомилася від чисток, робіть, що хочете, здохну, я не здохну, вже мені було все равно. І саме в цей етап крику моєї душі мені стали показувати тему регресу. Іди туди, іди туди, копай, розбирайся в кармі, чому, яка причина, коли це зупинити, як це зупинити. І саме регрес і робота з кармою мені допомогли вийти з цих магічних війн. І якщо зараз в мене в житті появляються такі моментами, коли я виходжу на якийсь інший рівень, і сили вищі, і нижні сили, і темні сили дозволяють мене пробивати, перше, що я собі задаю, який урок я проходжу, до чого я йду, і друге, що я завинила цій людині, яка на мене магічить. Тому що ви можете в магічну війну гратися роками, і ви граєте такий пінг-понг, то він вам бумеранг, то, то вона, то назад цей бумеранг. І от такий пінг-понг гру граємо. Тому, хто втомився грати в магічні війни, запрошую вас на регрес, розв'язувати ваші кармічні вузли, і буде вам щастя, і буде вам спокій. І також зверніть увагу, що магічні війни приходять не до усіх людей, вони приходять до тих людей, хто володіє здібностями. Тому що якби ви не мали здібностей, ви не витримали би ці магічні атаки. Тому запам'ятайте правило, якщо магія прийшла в ваше життя, значить магія є всередині вас. І ваша задача її, цю магію свою розпакувати. Пишіть в коментарях, в кого були схожі історії.